А ось це талдун. Ось тако якби зняти зразу. Враження було б досить гарне, правда? Ну я вже його от кілька років хочу з своєї ділянки видалити, тому що горошить він досить сильно, талдун цей. Коротенько зніму про нього. Досить гарна ягода така, ну от подобається, велика, чудова ягода, колір гарний, надзвичайно хрумка. Ну оце горошіння ось таке о. Ну от воно, це якась халепа з тим горохом. Ну я вже от перещіплю. Я вже показував, тут в мене три кущі підряд був посадив, і ще один кущ в мене в верхньому парнику був, я вже його перещепив. Ну і тут поволі перещіплю, там крайній кущ перещепив сонечко, і ще в цьому році нащепив вкусняшки. На цьому кущі з цього боку там вже міланка нащеплена, вон вже видно грона міланки. Ну, з талдуном таке буду, мабуть, прощатися. Хоча ота форма ягід, от вже нижні ягоди вже достигли. Ось беру ягідку. Дивіться, який хрумкіт неї. Як добрий огірок. Ну, але в нього ж та ж сама проблема. Щоб мати хороший смак, треба ще довго висіти йому на кущу. Ну, на рахунок талдуна, може залишу один кущ чи навіть пів куща. Може на ньому нащеплено вкусняшка в цьому році. Ну, більш про талдун не хочу нічого говорити. Талдун Михайла Гречка.